Запитаю вас про такого виконавця, як Стас Михайлов.
Ага, так, я зрозумів.
Так. Чому, в якому контексті, запитаю, чи відчували ви от витіснення російськими виконавцями українських співаків? Чи навпаки, це була здорова конкуренція? Пригадайте, як це було в двотисячних, тому що ім'я Стас Михайлов постійно з'являвся на, на загальнонаціональних телеканалах, його просили, ходили на концерт і...
Я думав, що ви інше маєте на увазі. То справа в тому, що <laughs> був такий момент, е, я його рахую чорним в моєму житті, коли Стас Михайлов, хлопець, популярний співак, да, він став дуже подібний на мене. Тобто він зробив там бородку, і в мене були випадки, коли мене, а його кожен день показували по телевізору.
Ага.
Кожен день. А мене ні взагалі не показували. І, ми, і, і до мене стали чіплятись люди. Я, я був в шоці. Це був пару років це було. Я вже не знав, що робити. Я вже добре, я збривав цю бороду, там, потім знову її там і чіпляв. І коли цей момент вже від, е, коли там, слава Богу, там він змінився в образі, і я там, і е, то це я ж видихнув, бо це було катастрофа. Була, от я думав, що ви це, я пам'ятаю там, як е, це можна, в кожного артиста є, є такі, є такі речі, но я пам'ятаю, як там в літаку, і стюардеса, вона там і так, і сяк, і вона там ой, ай, і все, і потім весь, весь політ вона біля мене, і потім, а я з концерту летів, і вона так нахиляється і каже: Стас, ну все ж таки, ви знаєте, от, я все ж таки хочу потрапити на ваш концерт, коли це все можна зробити.
Мгм.
І, як, і мій директор поруч зі мною сидів, і він каже: слухайте, Люба, а вона там якась інша. Ви там сходіть до окуліста спочатку, потім будете на концерт. Так, я думав, ви це запитаєте.
Так. Ні, а от щодо мого запитання тепер.
Конкуренцію, що ти з України, або ти там... Ні, то, то, то тоді того не було. Була конкуренція, я, ви знаєте, в шоу-бізнесі, я вам скажу, там нема. От е, навіть деякі артисти, вони там думають, що якщо там, наприклад, одну, от був артист там Іванов, там, чи Петров, да, І, е, і він там пішов в шоу-бізнесу, і, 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 він, і його місце можна зайняти. Не, не працює така ситуація. Якщо ти Гарік Кричевський, твоє місце ніхто не займе. Не якийсь там Вася Іванов, або хто там ще. Якщо ти був потрібен, ніхто, навіть якщо його буду сто разів показувати, він може розкрутитись е, в телевізорі, бути суперпопулярним, да? З, там, з гонорарами такими, як, ем, як телефонний номер, е, закордонний якийсь телефонний номер, з таким гонораром. Але він не займе місце, він буде на своєму тому місці знаходитись.
Мгм.
Він ніхто, ті, кому подобався е, там Петренко чи там Іванов Сідор, вони будуть, це, це в серце, музика вона заходить в серце. Нема ніякої конкуренції, це враньо. Це е, кажуть люди, які
Ну, але ск-, ск-, скажімо, що в такому жанрі, як ви виступаєте. Ну, так, в жанрі музики.
нема. Ну, ну і що? А ви знаєте, ні, ніхто не співає пісні, подобні на, е, як це роблю я, і, і такі пісні. Є інші, хтось краще щось може робити, більш там комусь подобається то.
Так.
Кожен має своє. Якщо це, якщо в тебе е, ти індивідуальність, якщо ти робиш під когось, оце інша справа.
Мгм.
Є ситуація, коли роблять під такий вторичний, скажімо так, продукт, да? Це інша справа. От, з таких дуже багато я знаю. А коли, ну, ну, ви, ну ви знаєте, ну от як можна, наприклад, е, зробити конкуренцію е, Павлу Зіброву? Паша такий один. І ніхто не зможе е, конкурувати на цьому місці, де він знаходиться з ним.
Мгм.
От, ви да.
Так, я вас почув. Чи здивувала вас позиція Стаса Михайлова щодо російського вторгнення в Україну?
Нічого мене не здивує, я взагалі не хочу про це. Ви знаєте, ті люди, мене, вони мене настільки не цікаві, що я взагалі не хочу навіть знати про них нічого. Вони, це, це для мене взагалі нуль.
Так.
Для мене цих людей нема. Я не хочу їх знати, і що в них там коїться також.
Але чому я вас питаю це? Тому що вони були суперзірками в Україні. Е, багатьох нагороджували заслуженими і народними.
Ви знаєте, от всі ті звання, це повна фікція, і я взагалі не розумію.
Мгм.
От я там, мені там колись дали заслуженого артиста, да, і не дали народного, да, коли там е, хтось там, е, коли, здається, п'ятдесят років там мені було, написали там з е, прохання, щоб мені дали е, хтось там з е, культури, да, з того, щоб мені на, на ювілей дали звання. От. Це з, через п'ять років я дізнався, що така була ситуація.
Мгм.
І воно десь там за, воно десь там затерялось. Це, бо, бо за те треба було гроші платити, розумієте? Народне, що це таке взагалі? Що це? Це ж совок повний, який десь є в світі заслужений там. Інша справа, що нам треба вводити нові е, речі, які би по, е, поощряли, да, як сказати, артистів.
Мгм.
Да? Це інше, як це у всьому світі, да?
Підтримували артистів.
Там відзначали, да? Що це артист такі-то, такі-то.
Так, так, так.
А це такі...
Мгм.
У нас кажуть, що ми там і, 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 в, ми, ми хотіли б бути в європейському світі, і в, в суспільстві, да?
Мгм.
І де, де там є ті народні артисти? Що це таке взагалі?
Так. Я почув вас. Е, останнє запитання щодо цих російських особисто знайомі, наприклад, там, е, Михайлов, Шуфутинський чи ні? От ви з ними спілкувалися коли-небудь на політичні теми?
Шуфутинський спілкувався, да. Да, це з, з багатьома, так, так, спілкувався.
Е, вони в житті такі ж самі, чи вони от, як підтримують, наприклад, е, ну, Шуфутинський українофоб також, так? Українофіл, зараз тепер правильно сказати, він підтримує путінський режим. Тобто вони в житті таке ж, такі ж самі речі вам казали? Чи ви ніколи не піднімали тему політики?
Ви знаєте, я, я, я не буду переходити зараз на особистость, бо я скажу, що я знаю, в якій вони ситуації знаходяться.
Мгм.
Що вони кажуть і що в них в голові, це зовсім різні речі. Це як було в Радянському Союзі.
Почув.
Коли ти думав одне, е, казав друге, а робив третє. От так же і там. От. Е, я думаю, що коли людина там просто мовчить або, або старається щось таке дуже толерантно сказати, це він просто боїться. А ті, які там горлопанять е, на все, ну, це що, що їх, ми розуміємо, хто це.
Мгм. Так.
От, тому це, я думаю, що це дуже по-різному все. Дуже по-різному.
Мгм.
Мій потяг двісті сорок п'ять, півночі спогади не сплять, нехай завжди трамвай Львова мені акордами дзвенять.
Історію написання пісень, в якої пісні є дуже особлива історія? Класна така, ем, кумедна чи навпаки з переслідуванням.
Ну, це, це та історія, коли е, невдача стала вдачею. Да? На, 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 пісня «Київлянка», вона взагалі не мала бути в альбомі. Ми приїхали писати альбом, це був дев'яносто другий рік, і е, на студію е, Київського е, радіозаводу Там був такий Михайло Дідик, відомий дуже звукорежисер, який працював там зі всіма е, радянськими артистами. Тут якісь хлопці приїхали там записувати неясно що взагалі. Бо, бо там студія була, е, була компанія, яка такі пірати, пам'ятаєте, були, ну ви не пам'ятаєте, в дев'яності роки от були пірати такі піратські, і вони, значить, там захотіли випустити альбом.
Ні.
І навіть платівка повинна була бути тоді. І е, ми записали, і коли повернулися в готель, у нас були пограбовані номера наші. От, все було, нічого не було в номерах, от, все було забрано. Гроші, що, що було там на кармані, ми пішли, купили фляжку горілки, е, докторську ковбасу.
Мгм.
Це все випили, з'їли, що будемо робити далі. От, е, прийшов такий до нас там в номер, прийшов участковий, який сказав, а ви що, гроші і речі лишаєте в номері? Ну, а де нам їх лишати? Що нам ходити з чемоданами? Так, треба ходити, тому що ви бачите, яка зараз ситуація. дев'яносто другий рік, так? Сам участковий нам сказав, чому ви лишили речі в номері готелю? Весела була історія, так? От. Тут же нас, каже, там же п'ятнадцять номерів поставили.
Я, я не чув цієї історії. От я дивився ваші інтерв'ю.
Да, вона була навіть, навіть в програмі там «Лихі дев'яності», там, і в, це, це було, так, це було куча інтерв'ю брала.
Ну, давно давним, отак було.
І е, от тоді, а гітара була, гітару ми на студію забрали. І я е, хотів написати пісню про цю ситуацію. Ми вже закінчили писати альбом. Але я був трохи під шофе, і от замість е, тої пісні, яку я задумав, як це завжди зі мною буває, вийшла пісня «Київлянка». Зовсім інш, не про ту ситуацію, зовсім інша пісня.
Мгм.
Ти кияночка, не з Берліна, фрау, ні з Варшави, паночка.
Коли ми вран, вранці прокинулись, е, я так дивлюсь, що це, що, що, що це за, за тексти, що це за, за акорди. Тик, тик, тик.
Мгм.
І говорю, о, що це воно?
<laughs>
І, а давай зробимо, а давай. Ну, от.
Мгм.
Поїхали на студію, зробили.
Ви вже не пригадаєте, що було спочатку, там, не знаю, приспів, ну, там, е, київлянка, київлянка, київляночка, чи що було спочатку, чи музика, акорди, не пригадую.
І ні, йшла, йшла пісня, от йшла пісня, як є. Три куплети, приспів.
Мгм.
Все була повністю пісня п'яним, пограбованим написана пісня.
Мгм. Мгм.
<laughs> Там, да.
Мгм. Так.
І, слухай, а давай, щоб альбом був там такий більш веселий, щоб там, бо там дуже багато медляків, там туди-сюди, давай, Іза, давай.
Мгм.
Аранжировку Рома зробив лівою рукою, там, бистренько щось там забили в секвенсор, така була машина, секвенсор, забили щось, от, записали.
Мгм.
Треба було ще записати бек-вокал. І наш оператор Михайло Дідик, він так почув вже там, звів, і він каже: хлопці, хоч правду сказати вам, да. Ви знаєте, такий класний у вас альбом, ви такий якийсь новий подих, ну, дев'яносто другий рік, да? Мені вже казали, що це вже все в цьому жанрі, все вже сказано, а ви там новий. Але оця пісня, от, «Київлянка», да, вона взагалі не, не звідси, вона, вона, на що вона вам потрібна? І ми так, і, і ми говоримо, да, все, її не беремо в альбом.
Ого!
Він дзвонить е, до Іри, е, співачки, яка е, співала нам бек-вокал, каже, що вона не приїжджала на студію, не потрібно, бо цю бо пісню ми не беремо, не треба писати бек, ми її не беремо, значить, в, в альбом. А тоді все нам на, на бобіни писалося, от на такі товсті шпудера магнітофони, це все писалось, тут дуже складний процес був.
То дру- Мгм. Мгм.
І не то, що зараз там забиваєш. І, і е, що сталося? Тоді ж як е, компіляція альбому йшла? Тоді вирізали, підрізали, вставляли в катушку пісні, да, і вона давалася, там вже з неї там е, робили, з того мастеру вже робили касети там чи платівки. І молодий, який не був на запису оператор, який прийшов, помічник Дідика, він чомусь цю пісню вмонтував в альбом без бек-вокалу. Він не, не зрозумів. І цей альбом пішов на Аудіо Україна студію. Ми ще навіть з Києва не поїхали, як ми йшли біля стадіона, е, е, біля стадіона «Динамо», із кіоска, а тоді касети в кіосках продавали. Я йду, йду, щось знайоме грає. Я, я не зрозумів. Я говорю, Рома. Рома говорить, так. І, і ми чуємо, як київлянка звучить з от кіоска. І ми підходимо. Я говорю, а що це таке? Хто це співає? Та то якийсь емігрант, то нова, новий хіт, що там будете купувати? Ми в шоці, ми прибігаємо туди. Як це може бути? К Дідику? Що, що, що це за постанова? Він починає розбиратись, а вони отримали цей мастер, і вони на касетах їх раз і в продаж. І воно хітом стало в Києві там за два чи три дні. Такого не, такого, ну, тільки зараз, напевно, коли вже є там інтернет, YouTube, да, може таке статися. Да. Тоді в ті часи це нереально було взагалі.
І ми стоп цю партію сказали, щоб вона була із'ята з продажу. Ну, в кого там е, можна було із'яти, да, там з бази.
Мгм.
Ми дописуємо бек-вокал, інтегруємо цю пісню там в альбом вже нормально, і вона і виходить, і так стала «Київлянка» хітом.
Клас, але неймо-, неймовірна історія, тому що ніхто не знає, яка пісня стане хітом.
Це,
Бачите, ви от розказували, навіть не, не думали, що вона стане таким народним.
да. І це от пісня, яка є, ну, якби це моя там би неудачна пісня, скажімо так, да, яку ми думали, що це нікому не потрібна пісня.
Мгм.
Я і зараз не дуже високого е, <laughs> мнення, скажімо, о цій пісні, але вона, люди її вибрали, і це так, це так буває.
Мгм. Так. Так. Ц-, це бу-, це був перший великий комерційний успіх у вас після цієї пісні, після виходу цього альбому? Чи довше був великий успіх?
Ну, якщо, ви що ви маєте на увазі комерційний? Ми нічого не зробили взагалі.
Тобто,
Це були часи, коли, коли заробляли пірати.
не,
Ми заробили тільки репутацію. Ми зароб, ми заробили те, що ми, е, е, нам не копійки, не копійки не заплатили ні, ні цента, нічого.
репутація. Ну, конц...
Це все було тільки за репутацію і
Лихі дев'яності. <laughs>
лихі дев'яності, да. Але ми отримали можливість е, на, на майбутнє е, вже диктувати умови там, продюсерам, да, і там е, ма, пішли вже якісь там запрошення на, на виступ. І от все було так. А щоб щось заробити, пізніше вже були такі золоті, золоті часи, коли появились компакт-диски, і коли це був дуже короткий період, коли ті аудіокомпанії, вони почали платити реальні гроші, відносно реальні гроші за, за те, що ти їм віддавав альбом. І, бо вони встигали їх продати, поки пірати ще це не розірвали на шматки. І, але цей період був дуже недовгий, прийшов інтернет і загубив всю ситуацію. <laughs> Ну, це було так.
Так. М, цікаво, дякую. Ще, можливо, одну пісню, історію невеличку розкажете нам в етері. Яка пісня для вас особлива? І, м, чи був у вас протеже під час Радянського Союзу, чи вже в незалежній Україні?
Не було. Були люди, які в різні часи е, допомагали. От, наприклад, е, перший альбом е, був, е, був у нас один мій, мій знайомий, який тоді е, був спонсором цього першого альбому, да, Віктор. Дуже йому за це я дякую. Він, це вже були ж, який починався бізнес, да, були бізнесмени, вже банкіри появились, да, люди, в яких були
Мгм.
вже, вже великі гроші, вони е, допомагали інколи нам. У нас взагалі нічого не було, ми не могли собі, скажімо, ну, записати альбом тоді було нереально. Да? І на, на свої, да?
Е, до...
І люди допомагали як могли. Да? Тобто, хто, хто, хто був, такі були. Але так, щоб хтось був один такий спонсор крутий, який би там олігарх, який би там допомагав, такого, на жаль,
Так, ну а оцю цензуру, як, як ви мені розказували, що під час Радянського Союзу там теж цензурувалося, е, був якийсь протеже у вас?
ну, цензури не було. Цензура була при Радянському Союзі.
Мгм. Так, при Радянському, тоді.
Но коли я вже в кінці, скажімо так, там, коли я вже записував щось, то вже були часи Горбачова, там проблем з цим не було. Цензури не було вже ніяк.
Все, по-, м, ї-, їдемо далі. Е, великі гроші, е, пригадайте, коли це були, які ви змогли заробити, бо ви ж казали, що, е, піратські копії касет, потім ці диски, було складно. Коли пішов великий тур, ви відчули, що о, класно, гонорар, музикою можна заробити.
Ну, не було великих грошей. Ви знаєте чому? Таких гонорарів, які зараз у зірок, тоді взагалі при, приблизно не було. Але ми, ми, ми тоді змогли за концерт заробити стільки, скільки сьогодні там, наприклад, заробляє звукорежисер якогось доброго гурту, да?
Мгм.
Якогось там середньої популярності, скажімо так. То не було, але все рівно ми заробляли більше, ніж радянські артисти, в яких були ставки там в Радянському Союзі, да, і там вони там дванадцять карбованців, і там шістнадцять карбованців могли з одного концерту заробити, да, на чоловіка.
Мгм.
У нас, в нас було інше, і нам казали, що це дуже круто.
Так.
Якщо тобі там заплатили, там, ти заробив сто долярів, то це, о, да ти крутий чувак.
Мгм.
Нам тоді так казали, бо була дуже, ну, інша була ситуація. На десять доларів можна було прожити місяць.
Зрозуміло. Мгм. То це виходить вже зараз можна, е, гонорари якісь отримати, а раніше не було. Це мені, до речі, багато артистів розказують. Для мене це дивина, бо я не знав цього.
Чарівна чорнобрива україночка, ой, киянка, ти киянка, моя квіточка. Мій потяг двісті сорок п'ять, півночі спогади не сплять, нехай завжди трамвай Львова мені акордами дзвенять.